Як ми ріжемо різьбу на станку 1А616? Потрібно крок півтора, крок півтора. Коробка подач 2. Коробка подач 2. Потім барабан на 6. Барабан на 6. І нормальний шаг, метрична різьба. Дюймова. Метрична. Включаємо різьбовий вал. Я. Дивимося, чи він крутиться. Пішов. І зараз будемо різати різьбу. Включаємо маточну гайку. Тут вона замикає. І зараз підводимо різець. Так, що далі? Далі включаємо обороти і торкаємося різцем. Торкнулися різцем, зафіксували тут. І так крок у нас півтора. Заглублюємося на 1,5 і плюс 2 десятки.